Сидерати – це цінне природне добриво, яке наситить ґрунт азотом і вбереже ґрунт від бур'янів і різних захворювань. Втім, ніхто не забороняє використовувати на своїй ділянці сидератні культури, придатні в їжу, наприклад, чорні боби. Свого часу боби стали справжнім порятунком для простих селян в неврожайні роки, адже рідкісна городня культура може похвалитися настільки рідкісним поєднанням високої поживної цінності і неймовірної невибагливості. Рідкісний овоч може витримувати заморозки до 5. З бобів варили супи, готували гарніри і навіть робили борошно, яку потім додавали в хліб. Коли ж на зміну бобам почали приходити інші овочі, їх популярність почала сходити на нівець. З постійного мешканця городів і цінної харчової культури вони перетворилися в рослину, яке найчастіше використовують для поліпшення ґрунту або для корму худоби. Відтепер пальма першості серед бобових культур відійшла квасолі і гороху. Чорними бобами називають сорти кінських бобів, які в міру свого дозрівання набувають темно-фіолетовий колір. До таких сортів відносяться, наприклад, бобчинські, російські чорні і білоруські боби. Втім, зараз, коли вчені і медики з усього світу все частіше стали вказувати на користь цього продукту, поступово почав відроджуватися і інтерес до продуктів, що містять сою, і до бобів в тому числі. У чому ж причина популярності цього продукту? Чорні боби були виведені селекціонерами порівняно недавно, в 40 минулого століття, однак саме цю культуру можна назвати правонаступницею тих овочів, які використовували в їжу наші предки, оскільки основою для її виведення служили давньоруські сорти бобів. Навіщо садити чорні боби на ділянці? Боби – ефективний сидерат, який допоможе збагатити ґрунт азотом і вберегти грядки від бур'янів і нематод. Ця культура відмінно показала себе практично на всіх видах ґрунтів, від легких піщаних до важких і щільних. Кращий час для посіву бобових як сидератів – літо у початок осені. З метою відновити якість ґрунту після збору врожаю основної культури. Втім, у кожного овоча є свої переваги з приводу того, де як краще закладати цей сидерат. Найкраще на боби реагують огірки, картопля і томати. Також плантацію бобів можна розташувати з північного боку ділянки, виділеного під теплолюбні культури. В цьому випадку боби висівають трохи раніше, ніж висаджують розсаду основного рослини. Таким чином вони стають природною перешкодою від холодного вітру. Для кулісної посадки боби висаджують в три ряди в шаховому порядку, залишаючи по 20 см як між самими рослинами, так і між рядами. Як виростити чорні боби на ділянці. Чорні боби – це порівняно невисокі 5,0-110 см рослини з потужною кореневою системою і м'ясистим стеблом. Залежно від сорту на одному пагоні визріває від 6 до 16 стручків довжиною до 12 см. Висадивши на своїй ділянці чорні боби, ви вб'єте одним пострілом двох зайців, і родючість ґрунту поліпшите, і сім'ю корисним продуктом харчування забезпечите.
Вже через 50-60 днів після посадки ви зможете зняти свій перший урожай бобових. Місце посадки чорних бобів. Чорні боби успішно ростуть і плодоносять навіть на бідних ґрунтах. Проте найкраще вони відчувають себе на важких глинистих і торф'яних ґрунтах, а ось кислий і піщаний ґрунт бобам не товариш, ще одна умова, яке бажано дотримуватися, якщо ви хочете домогтися багатого врожаю цієї культури. Це достатня освітленість. Що ж стосується сівозміни, незважаючи на те, що чорні боби сприятливо впливають практично на всі овочі, вирощувати бобові на одному і тому ж місці кілька років поспіль не можна. Це означає, що якщо в цьому році ви вирощували на якійсь конкретній грядці квасоля або горох, то наступні 3-4 роки бобів там рости не повинно, однак при цьому їм підходить ґрунт, на якому раніше мешкали картопля, томати, гарбузи, огірки і капуста. Як посадити чорні боби? Переберіть насіння, відібравши для посіву тільки неушкоджені екземпляри. Потім замочіть їх у воді кімнатної температури на 5-6 годин, а потім прогрійте в теплій 5-0 воді протягом 5 хвилин, хоча боби в змозі переносити навіть невеликі заморозки. Оптимальна температура повітря для посіву насіння починається від 1,5. Для осіннього посіву бобів грядку попередньо готують, перекопують і вносять добрива 3-0-40 суперфосфату і 10-20 хлористого калію на км посадок. Навесні ґрунт розпушують, а потім розрівнюють граблями. Насіння чорних бобів висівають на відстані 20-25 см один від одного, залишаючи між рядами заділ не менше 45 см завдовжки. Посівний матеріал закладають на глибину 3-5 см у важких ґрунтах і на 6-8 см на легких. Як доглядати за чорними бобами? Коли стебла рослин піднімуться над землею на 10 см, подрихлійте і прополіть їх у міру необхідності, підгортайте рослини до тих пір, поки вони не досягнуть висоти 50-60 см. Вирощування чорних бобів у відкритому ґрунті багато часу не відніме. Розвинена коренева система цих овочів дозволяє їм споживати воду, розташовану на глибині, недоступною більшості городніх культур. Однак подібне твердження справедливо тільки по відношенню до дорослих екземплярів. Вони потребують поливу тільки в тривалі посушливі періоди. Що ж стосується молодих рослин, то на етапах бутонізації, цвітіння і освіти зав'язей вони вимагають багато води. Дефіцит рідини в ці періоди може призвести до в'янення квіток і нещодавно сформованих стручків. У посушливий період боби поливають 2 рази в тиждень, витрачаючи при цьому по 10 води на 1 км. Втім, надлишок вологи також не піде рослинам на користь. Високорослі сорти бобів потрібно підв'язувати відразу після посіву або вже після того, як рослини трохи підростуть. Вбийте по краях рядів кілки опори висотою 1-1-2 і натягніть на них 2-3 ряди дроту з інтервалом в 30 см. Коли висота бобових стебел досягне закладеного природою максимуму, Прищипнити їх верхівки, коли і як збирати чорні боби. Якщо ви висадили цю культуру виключно як сидерат і не зацікавлені в багатому врожаї або довгому його зберіганні, то боби молочної стиглості можна вживати і в сирому вигляді. Якщо через шкірку стручка ви можете чітко визначити фасолінку, значить, його плоди готові до вживання, як і інші представники свого сімейства. Боби зріють неоднорідно, першими це роблять стручки, розташовані біля самого низу. Чим вище стручок, тим пізніше він встигне. Якщо ж ви вирішили вирощувати боби для зберігання, то вам доведеться дочекатися, поки стулки стручка не висохнуть і не потемніють. Як заготовлювати і зберігати чорні боби? Чи не єдиним серйозним недоліком цієї культури можна назвати складність в їх подальшій кулінарній обробці. Висохлі насіння перед приготуванням доводиться довго замочувати 1, 2, 16 годин, тому що в процесі сушіння шкірка бобів стає дуже твердою. Чим корисні чорні боби? Як і інші представники свого сімейства, чорні боби містять велику кількість білка близько 4,0, що дозволяє їм зрівнятися за цим показником з м'ясом. При цьому калорійність цього овоча досить невисока. Всього 57 ккал на 100 продукту. Крім того, боби багаті клітковиною і фолієвою кислотою, а останні дослідження вчених показали, що раціон сучасної людини повинен включати близько 8,1 бобових культур. Незважаючи на всі свої корисні властивості, боби не слід вживати в їжу людям, що страждають від захворювань печінки і шлунково-кишкового тракту. Тому, перш ніж ввести в своє меню велику кількість цього продукту, порадьтеся зі своїм лікуючим лікарем, якщо ви хочете поліпшити якість ґрунту на своїй ділянці, а на додаток до цього ще й урізноманітнити раціон сім'ї. Спробуйте виростити на своїй ділянці чорні боби, а яким сидератам віддаєте перевагу ви?